Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Закриття на замок. Ось тут скандал, романтичне почуття, корабль, далека дорога або якісь грандіозні зміни в житті, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут у вас стрілочки, вони показують стрілочки вниз. Це призупинення якихось ваших дій та подій. Іноді так необхідно, щоб стати на паузу і щось або перевірити, або доробити, щоб результат вас влаштовував. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео Пасьянс, гороскопи. Досить таки цікаве. Воно потребує уваги для того, щоб ви змогли самі особисто для себе почути або віднайти відповідь на ваше особисте питання. Досить таки цікавий розклад. Якщо вам сподобається, будемо його робити частіше. Це перший раз. Всіх запрошую. А ми прямуємо вперед. Другий розклад знак зодіака Тілець на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік.
Дивимося, друзі. Лебідь, романтичне почуття. А також тут кайдани, це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Планета Місяць – це якісь таємниці, нічна пора доби або батьківські обов'язки. Обирайте те, що стосується вашої ситуації. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Підвищення в посаді за картою долі. Зверніть увагу, друзі. Все не просто так. Ось тут гроші. Можливо, ви чекали посаду, або коли вас запросять, або коли ви, наприклад, здасте певні іспити. І нарешті це у вас відбувається за картою долі, і чомусь це вам приносить гроші. Можливо, якась премія. Ось тут каблучка. Для когось вона може показувати пропонування руки та серця, а комусь це договір по роботі. Наприклад, нове місце роботи. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Друзі, у нас новий гість робить з нами пасьянси. Це дятел. А ми продовжуємо та прямуємо вперед на третій розклад.
Третій розклад. Знак зодіака. Тілець. Знову карта долі. Важливі події. Вони можуть стосуватися не тільки роботи, а ще чогось для вас дуже важливого. Дивимося, друзі, за чергою. Карта долі. Карта СОС. Будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося. А також тут ваша карта родини і покровительство вищих сил. Не дивлячись на те, що вищі сили часто нам допомагають, але ми маємо самі контролювати своє життя, бути в безпеці. Стабільність, якір. Та начебто все. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Тілець на період з 23 лютого по 1 березня. Застереженням, троєчка мечів, розбите серце та порада. Рицарь кубків. Розбите серце – це дуже негативна карта. Застереження і ось ця карта СОС тут у вас. Будьте обережні в родині, за якимись розповідями, спілкуванням. Нічого не кажіть такого, що може когось засмутити або безпідставно образити. І так само не зважайте, якщо хтось помилково вам щось не те скаже. Будьте мудрими, шукайте якісь компроміси для того, щоб було все гармонійно і не було розбитого серця. Порада – це паж кубків.
Це або ваші романтичні почуття, і ви на них маєте звернути увагу, або просто маєте ставитись добре до своїх дітей. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Сподіваюсь, ви віднайшли відповіді на свої запитання. До зустрічі зовсім скоро в моїх наступних відео.